Добрий вечір. Не пощастило. Знов не прийшов майстер. Ой, зараз йду з собакою гуляти. Дуже багато сьогодні зато переробила. Чері, йдем. Виходи. Давай. Зараз почекайте, я двері тут, ну, фіртку закрию. Так от. Я сьогодні, напевно, соток 5 засадила. Ну, 3 точно. Може, 5 це я преувеличиваю. Знаєте, як у страха глаза великі, так і тут. <laughs> Так втомилася, що неначе 10 соток обробила, а по факту там, знаєте, пару метрів пройшлася. Ось, але я сьогодні і гарбузи посадила, і дині посадила, і чорний тім'ян посадила, і магар така, ну, є така пшеничка чи що це, я не знаю, магар називається. Що я там ще садила, я вже забула. Трошки посадила цей бурячок кормовий, от ще його посадила. Ну і наче все, так, все. От, але воно багато і сили, і місця, і відтяпало це все, але нічого страшного. Ще залишилося, я не знаю. Залишилося, не рахуючи оце місце, де 3 сотки, от ви бачите, зараз засаджені горчицею, да, яку я буду потім, я не знаю, через тиждень десь вже буду її прибирати. От, якщо її не рахувати, ну, напевно, соток 6 залишилось з 25, ну, плюс ці 3. От, так що добряче попрацювала, нічого так. От, втомилася, але так вже хотіла, щоб цю двері поміняли, щоб закрити вже це запитання. Ми нічого іншого не можемо через це почати. І щось... А, Боже, то рись. Я дивлюсь, там якісь очі <laughs> рухаються. Ой, то рись. Я не звикла її там бачити, тому що вона завжди спить поперед хатою. Чи десь збоку. Що ти там робила? Ти в туалет ходила чи що? Рись. Рисюша. Рисічка. Ой, так дівчинка. Хвостик підняла. Рисюша, йди сюди. Чері побачила там. У них на вечір починаються ігри. Йди сюди, киця. Рисюшенька, Рися. Ти Рисюша чи що? Рися. Тіка, Рисінька. Куди пішла? Кс-кс. Куди пішла? Куди пішла? Що ти там робила, а? Красунечка. Що ти тут всім попу показуєш? Вон ще одна прицяпала.
Мурочка. От. Так що так. Такі діла. Та, ну що ти під ногами? І тебе не погладили, не погладили. Кошмар. Який кошмар. Все? Ой, там щось рухалося. Хочу до кінця городу пройтися і вже буду йти додому, в душ. Боже, ви б бачили мої ноги. Це просто, я не знаю. <laughs> Угоріли, напевно, частіше. От. Так що такі справи. Вечір вже починають комари літати. Оце мені не дуже подобається. От, що, ці комари кляті. От. Як від них позбавитися, щоб вони тут не літали ніде? Блін, все вже навколо мене всі зібралися. Комарчики. Щось картопля моя не всходить. Отут вона посаджена, щось вона не всходить. Я вже починаю перейматися. Мені здається, що вона вже швидко повинна, так? Боже, а там що таке біле? Це щось живе. А, це пакет рухається. <laughs> Бачите, ось там вон. Вон. Це пакет. Його вітром шатає, і мені здалося, що це щось рухається. Ой, Боже. Перелякана, як не знаю хто. От, так що картошка щось не всходить. Зато зійшли тиква, яку я в кінці городу саджала. Зійшла ця соняшник. Якщо ви хочете, я вам завтра покажу. Зараз ви нічого не побачите все одно. Чуєте сверчки? От сверчки мені подобаються, цикади ненавиджу. Цикади такий неприємний цей гул в них. А от сверчки це просто звук дитинства, знаєте. От якось він мені дитинство нагадує, ці сверчки. Але вони тут воють так влітку, що це хана. Фух. Дійшла до кінця городу. Прикиньте, оце скільки сюди йти. Тут тільки поки дійдеш, вже втомишся. А декілька разів туди-сюди Мурочка за нами йде. Мурка! Прийшла, забула сапку, пішла за сапкою, потім поняла, що а де вода, воду не взяла. Пішла за водою. Що там вже садити, вже не можеш нічого. Так, ой, вам, напевно, вітер дує. Так, у нас тут на городі вітри гуляють, як хочеш. Добре, йдемо обратно. Черрі, йдем. Черрі, йдем. Давай.
Давай, давай. Іди сюди. Іди сюди. Така вільна стала. Як вільна і незалежна Україна, блін. Нікого нічого не слухає. О, мені світло включила, щоб я гуляла. А я вже на полпуті в Америку. Да, Мурочка? Все, девочка моя, ти за мною ходиш, ти хороша кітя, не то, що та спить весь день, весь час. Іди на ручки, іди до мене. Іди до мене. Ой! Та давай залазь, господи, почекайте. О, все. Ой-ой-ой, вітер, вона зі мною. Ми з Муркою будемо йти. Ой, як мурчить. Вам чутно? Черрі, давай. Ой. Да. <laughs> А я тут. А я в кінці городу. Та ти що? Оце новина. Рись за нами прийшла. Що, серйозно? На неї дуже не схоже. <laughs> Убіжала. <laughs> Щось сама заплуталася. <laughs> Бачила, як побігла. Ага. А, це її там кличуть, все. Зараз і ця мене покине. Ну, добре. Давайте, доброго вам вечора, всього найкращого. Ой. Всього найкращого. Всім привітики. Значить, знов один з тих днів, коли все йде не по плану. А тут в мене майже кожен день такий. Ось, значить, зранку повинна була поїхати ремонтувати машину, подзвонила йому. Він каже, я вас наберу, коли під'їжджати. Десь через годину, через дві. Ну, я так собі подумала, ой, зараз якраз поснідаю і буду їхати машину. Починимо, а потім в мене дуже багато справ. Сьогодні хочу посадити квасолю. Ось, вже замочила її, її вже час от зараз треба садити, її вже не можна в воді тримати. Її треба вже садити. Ось, а він все не дзвонить, вже пройшло, напевно, часа 4. Ну і якби надоїдати людині не хочеться, боже, що вона там біжить? Тут що, десь її дітки чи що? Ви бачили там на дереві птиці, там Чері ходить, вона щось на неї віжить. Ну ладно. От, і как би, ну, я ходжу тут в платічку вся така, тобто мені, щоб вийти на город і це садити, мені треба переодягнутися. Це я буду зараз вся грязна, чорна, ноги як у негра будуть, ну, в смысле у афроамериканця. От, вся буду як афроамериканець, і це і потна, вонюча, і все таке <laughs> інше. І це треба йти вимиватися буде. Тобто, уявіть собі, я переодягнуся, піду на город, оце не почну робити. Тут він подзвонить, треба все кидати, біжати, одягати. Ну, коротше, і не туди, і не сюди.
Вирішила зробити те, що можу, хоча б щось, хоч потрошки. Значить, для того, щоб посадити квасолю, я буду садити за методом бублика. Я вам вже показувала цю книжку. Боже, мене щось кусає. Так, я вам вже показувала цю книжку. Буду садити за його методом квасолю. Для цього мені потрібно багато великих палок, так як в мене багато квасолі. Ось, я їх поки що відберу, бо, як бачите, палок в мене тут достатньо. Отака мені підійде. І ще отаких багато треба. Ну, на жаль, таких високих в мене небагато. Але що є, я зараз відберу. Оцю навіть жалко. Ой, для таких... Ой-ой-ой, вона важка. Висока, от яка. Це ціле дерево, це, напевно, від цього. Ой, я навіть не знаю. Поки що її давайте відложимо. Ну, я вирішила, коротше, хоч чимось зайнятися, бо ну і не туди, і не сюди. Він мені зараз на вечір позвонить, і я нічого не встигну. В мене пропаде вся квасоля. Ой, от. Те саме з цим робочим, який двер повинен перестановувати. Він вчора не позвонив, що не приїде. Сьогодні ми йому дзвонимо, він і сьогодні не може. Я вже починаю нервувати. Так, це тоненьке, це окремо піде. Отак от. Тоненьке окремо. Я вже починаю нервувати на цій темі. Ми вже починаємо жаліти, що ми взагалі тут опинилися. От. Щось з робочими якась канітель відбувається. Непонятно, незрозуміло. Такого ще не бачила, якщо чесно. Щоб люди не хотіли грошей заробити. От. Ну, це таке. Ви мене вибачайте, за що я так, може, грубо, комусь покажеться, що я кажу. Може, ми так потрапляли на таких людей. От, але, ну, уявіть собі мою ситуацію. Як не одне, так друге. Фух, так. Паличок треба багато, бо в мене багато квасолі різної. Ось. Не знаю, може вистачить. <laughs> Так, вони просто низькі. Мені багато великих треба було, а ці всі низькі. О, який в цієї стовбур такий. Так, візьмемо. Потім отаку ще можна. Да? Чи ні? Ну, низьковато, але беремо. Бо вже великі закінчилися вже. От. Да. Коротше, ходжу тут нервую. Я посадила вчора гарбузи, пересаджувала. Коротше, так вийшло, що я вже вам казала, да, що я не можу ходити по людях, питатися, що мені робити. Кожен день приходити і казати, так, сьогодні буду сіяти гарбузи, там, кавуни, що ви мені порадите? Ну, такого не може бути, щоб я кожен день це ходила і людям надоїдала. Це я вам вже казала.
Тому приходиться все робити наобум. Щось прогуглила, щось не догуглила, щось знала, але забула. Ну, це буває. От я навіть дивлюся зараз жіночку в Тіктоці. І я бачу, що в неї дуже схожі на мої проблеми, хоча вона в цьому тямить. Ну, буває по-разному, що вам сказати. Буває дуже по-різному. Щось напало, поїло ту розсаду, що ще щось. Коротше, я ж посадила ці кавуни в парничок. Отут от мій парничок саморобний, да, от оце з нього плівка. Вже зняла, бо вже тепло, по суті. От, але можна, напевно, і залишити. І я сюди посадила кавуни, дині і помідори, ну, томати. Якщо томати ще ладно, нехай ростуть, це супер. То кавуни і дині, оказується, Боже, що тут за оргія така? Дивіться, два жука. Чи що це? Чи це крила від якогось. Хтось його вбив сьогодні вночі. От, коротше, я сюди посадила, бачите, от дині виросли, кавуни тут. Кавуни не дуже активно, а от дині, подивіться, прекрасно. Ось сюди, де посадила. Коротше, взяла вчора, викопала звідси 4 розсадинки кавуна і посадила. А ми спеціально хотіли... О, до речі, зацвіла горошок зацвів. Нарешті, нарешті, я вже чекаю. Ось він, бачите? Красавець зацвів. Давай, давай, хочу горошка <laughs> вже. Я, коротше, взяла цю розсаду, 4 штучки. І ми хотіли, щоб декілька штук гарбузів, кавунів, точніше, росло тут. <gasps> Ти куди пішла? Ну, іди сюди. Іди сюди. Якась коза. От, ми хотіли, щоб тут при вході на город, щоб не десь там, десь всередині городу, а щоб тут же ще декілька штук було. Ой, кавуни обожнюю просто. І отут от я 4 штучки, раз, два, три, чотири, посадила. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Рано ще судити, але, считайте, лише один день пройшов, неначе прийнялось. Неначе поки що непогано виглядає, погодьтеся. Поки що виглядає чудово. Будемо бачити, будемо наблюдати. Звісно, нормально викопати не вийшло, там і коріння трошечки порвалося. От. Але, не знаю, може це вода в ньому життя підтримує, бо я добряче полила, дуже хорошо полила. Може через воду, але поки що живе. От. І от четверта. Четверта штучка. Ось. Так що, може, щось і буде. Чесночок цей дуже непогано виглядає. Постійно, як на нього дивлюся, постійно згадую, як я його саджала, як була осінь, город був не виораний, цемент просто був Асфальт неможливо було копати. Мені коли зараз кажуть, що оце от асфальт, <laughs> ви нічого не знаєте в асфальтах. Тут росла, виходить, в тому році були кавуни, не кавуни, а гарбузи <laughs> посаджені у минулих власників цієї хати. І земля після цих гарбузів була просто закатана в каток. От, і вона не була переорана, тому що кавуни вони, о, господи, гарбузи вони забрали вчасно. От, а кукурудзу вони тут не забирали. І, виходить, не мог заїхати трактор і перекопати. Я тут нікого не знаю, я не додумалася взяти в когось, знаєте, така не ручна, а якась така маленька є для перекопки. Ну, я не знала, що таке взагалі буває. От зараз мені це в голову прийшло, що треба було так зробити. Але, виходить, трактор не мог заїхати ось через цю кукурудзу, і мені прийшлося тут садити просто, я не знаю, в цьому асфальті, але дивіться, більш-менш нормальний. Тьфу-тьфу-тьфу. Оцей чомусь гірший, чомусь на кінцях почав отак от жовкнути. Так ніхто і не сказав, чому, <laughs> що це з ним. Цей теж не дуже, а цей тьфу-тьфу-тьфу. Потім чогось кущівка почала жовкнути. Я її полила на всяк випадок, <laughs> може, їй вологи не вистачає. Я тут все полила. От. Так що так. Вчора дуже багато всього посадила, але це я вам розказувала. Ой. Хотіла все зробити ідеально. Хотіла для всього, знаєте, і все і полити, і вскопати, все хотіла ідеально. Але як сталося, так сталося. Що вже поробиш? Треба робити вже хоч якось, тому що вже яке число, а в мене город не засаджений. Він вже повинен бути, я не знаю. Я вже повинна цю гірчицю косити і садити сюди розсаду томатів, баклажанів і перців. А в мене ще навіть огірки не посіялися. Але багато чого вже посіялося. І морква, і бурячок, і кормовий, ну, коротше, багато чого не буду перераховувати. От. Так що такі справи. Зараз хоч чимось позаймаюся, може навіть вдасться огірки посіяти. Але це не точно. Ой, поки чекаю, там, по суті, не така грязна робота. От. Зараз цим займуся, от тільки треба оцю жабу забрати з поля. Іди сюди. Іди сюди. Черешня. Іди сюди. Ага, хто ти така? Хто ти така, щоб мені тут указувати? Чері! Іди сюди.
Зараз вона дуже повільно, повільно буде рухатися. Типа я ж іду в твоєму напрямку і нормально. Бачите, зупинилася, зупинилася, по сторонам посмотрела. Може, я передумала її вже кликати, ну всяке буває. Все ж таки жінки в них переміряють. Ну, що ти стоїш? От подивіться. Іди сюди. Чері, іди сюди. Поки в мене слюна не буде літіти, піна з рота не піде, вона не підійде. Іди сюди. Бачите, як повільно, повільно. Хто ти така, щоб мені тут указувати? Володарка життя, блін, подивіться на неї. Іди сюди! Зараз задниця буде в тебе червона, Чері. Як у горіли, як у, ну, обіз'янки. Бачите, взагалі не спішить. А знаєте, чого вона домой не хоче йти? Там муха залетіла, вона боїться, як навіжена. Ну, вона з ума сходить. Вона починає скаулити, якщо муха летає, жужить оце. Давай, йдем, йдем, іди сюди. Ти така поганка, Чері, це просто. Йдем домой. <laughs> Йдем домой. Йдем, давай. Йдем домой. Давай, пішли. Ладненько, я ще хочу бутилки порізати зараз. У мене їх багато. По суті, палички я відібрала, потім мені їх вкопають. Порізати бутилки треба. От, знаєте, я хочу такі куполи зробити, зверху поставити на огірки там. О, Господи. Ладненько, давайте. Я сьогодні весь день стараюся щось зробити на городі. Оце ж чекаю дзвонка від СТОшника. А вже четверта година, тобто я не можу нічого робити, бо чекаю від нього дзвонка. Якби я знала, що він мені аж 4, десь 5, може ще пізніше. Таке враження, що він взагалі подзвонить і скаже: ой, вибачте, сьогодні вже не можу. От. Блін, вітер дує. От, то я все чекаю, ходжу в сарафанчики, в якому я по хаті ходжу. Ну, я вам розказувала, так, чому не можу переодягнутися. Вже посадила огірки, вже порізала бутилки, вже от моя душа не витерпіла. В мене стоїть дуже багато от такого. Подивіться, тут ціла миска. Я вчора ввечері замочила. Це боби. У мене там ще така ж квасоля є. І це все сьогодні треба посадити. Думала, зранку з'їжджу, зроблю. Буду собі зі спокійною душею садити. Ніфіга. <laughs> Не вийшло з цього нічого. Тому я зараз сарафанчики, досі чекаю дзвінка. От, взяла з собою оцю квасолю. Почекайте, зараз я покладу. Почекайте. Ой, по голові ще мені дала.
Он квасоля в мене є. В мене є з собою сапка, щоб копати рядочки для квасолі. У мене є така торбинка. Вгадайте, що в торбинці. Не повірите, павербанк. Павербанк, зараз я туди телефон засуну і буду щось дивитися про війну. Скоріш за все, там сводки різні і так далі. От, треба бути в курсі. Я трохи випала з теми, тому що ми як ну, трохи, на півроку, ми як переселилися в хату. Sorry, вітер. Як переселилися в хату, то трошки стільки нового було, <laughs> що не до цього. А от зараз повертаюся. От, так що зараз буду садити цю боби чи боби і слухати новини. Сводки воєнні. Фух, невже я сюди дійшла? Ситуація, про яку я вже розказувала, дійшла до кінця городу, вже навіть включила собі відео, хотіла приступати до праці, але треба повертатися, бо я забула перчатки. Тут робота важка з цією сапкою, рядочки чертить. Якраз тільки що зняла відео на TikTok, чому не закультивірований город, а точніше, як я його закультивувала, і дощі змили весь ефект від культивації. От, тому земля дуже-дуже тверда. От, і я зараз це буду все робити сапкою, звісно, натру все, що можна. Тому буду повертатися за перчатками. <laughs> Таке враження, що я зараз повернуся і позвонить цей майстер. <laughs> І мені прийдеться сюди возвращатися, щоб це все прибирати, йти, збиратися і їхати чинити машину. <laughs> Така моя вдача, що вже поробиш.